Встановлення факту батьківства військовослужбовця, який загинув на війні. Які проблемні питання виникають у зв'язку із збором доказу в рамках такої справи? Де отримати біологічні зразки для проведення молекулярної генетичної експертизи? І які негативні сюрпризи для вас можуть чекати у ході такого судового процесу? На ці та інші питання ви отримаєте відповідь, переглянувши це відео. Вітаю, з вами адвокат Володимир Круць. Отже, чому стається так, що після смерті військовослужбовця його дружина повинна звертатися до суду із позовом про встановлення його батьківства? Відповідь може бути від банальної до більш складної. Банальна проста життєва ситуація, коли дитина народжується ще до офіційної реєстрації шлюбу між чоловіком та дружиною, і відповідно у свідоцтві про народження такої дитини у графі «батько» зазначається інформація зі слів матері. З юридичної точки зору це означає, що в подальшому така дитина не буде мати офіційного батька. Але ви запитаєте, так чому ж він, батько такої дитини, після реєстрації шлюбу не оформив своє батьківство на таку дитину? Відповідь також проста – не встиг. Хоча міг звернутися в органи РАЦС, подати відповідну заяву, і відповідно та інформація у графі про батьківство була б змінена, і він був би офіційним батьком такої дитини. Але наводячи вам конкретний приклад із життєвої ситуації, розповім, що коли шлюб було укладено офіційно, чоловік просто не встиг у зв'язку з тим, що його було мобілізовано до Збройних сил України. І через невеликий проміжок часу дружина отримує повідомлення про те, що він загинув. І з цього моменту у неї виникла необхідність звернення до суду із позовом про встановлення факту батьківства. Які проблемні питання виникають у такої жінки? Перше питання. У який спосіб довести батьківство? Звичайно, що найбільш переконливим доказом та достовірним у рамках такої справи буде висновок молекулярно-генетичної експертизи, де будуть порівняні ДНК-профілі вашої дитини та ДНК-профіль вашого чоловіка. Однак в цьому питанні також виникають проблеми, де отримати біологічні зразки. А що ж є біологічними зразками в рамках такої справи? Скажімо, щодо вашої дитини, то буде достатньо взяти мазок букального епітелію, який міститься на внутрішній стороні щоки вашої дитини. Ця процедура взагалі безболісна і дозволяє легко отримати такі зразки. А що стосується вашого чоловіка, якщо він загинув і він вже похований, відповідно, де ви можете взяти такі зразки? Вам потрібно знати, де проводилося розтин тіла вашого чоловіка. І, відповідно, ви клопочете перед судом про витребування таких біологічних зразків для проведення молекулярно-генетичної експертизи. Після отримання таких зразків ви клопочете перед судом про постановлення ухвали про призначення такої експертизи, і, відповідно, експерт, проводячи таку експертизу, створить ДНК-профіль вашого чоловіка, вашої дитини та порівняє їх. У випадку, якщо Ваш чоловік дійсно є біологічним батьком вашої дитини, то співпадіння ДНК профілів буде 100%. Але чи існують інші способи доведення факту батьківства? Так, існують, але за різних умов. Ви знаєте, що у рамках такої справи відповідачами можуть бути батьки вашого чоловіка, а також його діти від іншого шлюбу, звісно, якщо такі були. І якщо такі відповідачі фактично знають, що ваша дитина дійсно є біологічною дитиною, а ваш чоловік біологічним батьком такої дитини, і вони не заперечують щодо задоволення такого позову, відповідно і суд не буде ставити вам перепон та задоволить вам такий позов. Але що робити у випадку, якщо такі відповідачі цілком і повністю заперечують факт батьківства вашого чоловіка відносно вашої дитини? В такому випадку весь тягар доказування лягає виключно на ваші плечі. Але, яка б ситуація складною не здавалася, вихід завжди існує. Отже, ви, як ми говорили, можете провести ДНК-експертизу, порівнюючи біологічні зразки вашого чоловіка та вашої дитини. Але є і інший спосіб. Тобто, якщо від попереднього шлюбу вашого чоловіка є інші діти, то ви можете спочатку клопотати перед судом про проведення молекулярно-генетичної експертизи, порівнюючи ДНК-профілі вашої дитини та дітей вашого чоловіка від попереднього шлюбу. Але цей спосіб, він може крити в собі неприємний сюрприз для вас. Тобто, якщо насправді такі діти не являються біологічними дітьми, а ваш чоловік не являвся біологічним батьком таких дітей, відповідно, ДНК-профіль вашої дитини та таких дітей не співпаде. Це буде означати фактично, що ваш чоловік не являється біологічним батьком вашої дитини. А що робити, коли ви дійсно знаєте, що саме ваш чоловік був та являється батьком біологічним вашої дитини? В такому випадку у вас виникає нагальна необхідність отримання зразків саме із тіла вашого чоловіка. Єдиним можливим способом це ексгумація трупа та відібрання експертом відповідних зразків. Але які ж наслідки отримання такого рішення суду? Перше, це те, що ваша дитина зможе успадковувати майно, яке залишилося після смерті її батька. Другий момент, вона може претендувати на отримання одноразової грошової допомоги у зв'язку із смертю її батька військовослужбовця. Якщо у вас виникнуть будь-які інші питання або необхідність супроводу у такій справі, звичайно, що телефонуйте нам і ми зможемо вам допомогти. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі усіх юридичних новинок, тонкощів та нюансів. На все добре, хай вам щастить! З вами був адвокат Володимир Круць.